Запоріжці. В умовах повномасштабної війни місто продовжує опікуватися дітьми, які потребують нашої допомоги та нашої підтримки. Зараз на обліку міської служби у справах дітей знаходиться більше 500 дітлахів, які опинилися у складних життєвих обставинах, та більше тисячі дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. З цієї тисячі більше ніж 900 дітлахів вже влаштовані до сімей. До речі, в рамках фінансової підтримки новостворених опікунських родин ми прийняли рішення про організацію виплат у розмірі 5 тисяч гривень на кожну прийняту в сім'ю дитину. Окрім того, у першому півріччі поточного року ми збільшили фінансування наших дитячих будинків сімейного типу. А от що стосується програми «Діти Запоріжжя», то її реалізація зараз триває. І фінансується вона саме з міського бюджету у повному обсязі, вчасно і згідно з поданими заявками. І вже за перше півріччя міські дитячі будинки сімейного типу отримали виплати на загальну суму більше ніж 670 тисяч гривень. А випускники шкіл, які є сиротами, отримали по 2 тисячі гривень. У минулому році ця сума виділялась дітям-сиротам на підготовку до випускного балу. Та хоч цього року вони і залишилися без шкільного свята, ми вже одно зберегли для них цю допомогу в рамках фінансової підтримки. Наші діти – це наше майбутнє, заради якого ми обов'язково разом переможемо. Тихої всім ночі!